Коротше, друзі, всім привіт! Е, Це срочне включення. Я зараз, знаєте, що знайшов? Зараз подивіться, я заходжу в як то, де він, Елі- Еліт Склад. Щас почекайте, щас буде. Щас ви просто будете в шоці. Е, так, стартнув. Е, вирубаю, ро- беру день, все. Дивіться, щас просто будете в шоці, в великому шоці. Просто дивіться. Просто дивіться. А вот воно. Так, дивіться, ви просто зараз будете просто в шоці, що я знайшов. Щас, подивіться, я ще біжу до цього будинку. Чи це там є спавн, у мене там спавн, коли граєте на карті Таун Таун три В, то в цьому будинку спавн. Вот. Це от цей будинок, я його залажу, дивіться, йду на другий поверх. Все. Чечка не потрібна мені. Все, тут, тут паркурим. Все. І що це? Та, це вісімдесят п'ята машина з магазину. Я не знаю, я просто. М, Я, коротше, просто тут собі грав пару день тому і собі був усю машину знайшов. Я просто в шоці. Що це таке взагалі може бути? Коротше, я в великому шоці, і тому. Це, походу, якась пасхалка була, коли що не було добавили. Але це вісімдесят п'ята. А за, як, як ви знаєте, в грі в нас зараз є сто тридцять п'ять чи більше машин. Ну, зараз не знаю, а це тільки вісімдесят п'ята машина, і ця пасхалка, певно, була дуже давно добавлена. Ну, тоді всім па-па, друзі! І ще, друзі, вам такий фактик, знаєте що? Що ця, що ця машина тільки в еліт складі, а на як то? На пустій ка- карті Town три F там її, там її немає, отак і є. Тому всім па-па.